Вітання, друзі, на нашому каналі. Так, <laughs> я сьогодні, дивіться, де я є. Нарешті я вам показую, куди я привожу цей секретний інгредієнт ПІТМУС. А от я його сюди привожу. Зараз я буду виїжджати, вам покажу. Так, їдемо вже на завантаження, маємо нове. Робота крутиться, гроші заробляються, свині кормляться, все нормально. Так, е- бики ростуть. <laughs> От бачите, от сюди я привожу, там от таких от він багах. Не знаю, ну то, той нам всю маліну наламав. Так, нам треба звідси виїхати. А потім що з ним роблять? А потім його просто розфасовують, от в такі, як ви бачите, на трейлері стоять менші упаковки. Я привожу в великих таких багах, а потім це все розпаковують і продають. Повірте, попитом користуються капітальним, тому що, в принципі, фермерства тут достатньо. Так, зараз їдемо в сторону Філадельфії. Зараз їдемо в сторону Філадельфії ми. Так, нам би тут виїхати. Такий трошки виїзд тут незручний. Тун-тун-тун-тун. Так, бачите, прямо, прямо заборонено їздити. Прям так скрутив, що просто капець. Випустив хлопака. Так, червоний фри... Цей Фрідлайн, Фрідлайнер. Тут International продається, червоний який стоїть тут. Що він поломаний, там що такі запчастини з нього торчать. Так, що хочу сказати? Два слова про своє веселе життя. В принципі, а, от триста дев'яносто дев'ять тисяч коштує будинок тут. Який з них цікаво? Без поняття. Ну, в принципі, нормально так, півмільйона практично. Не кисло, не кисло. Боулінг, будь ласка. Що я хочу сказати? Самого зранку я приїхав був сюди. Ой, в принципі, що я зробив? Я заб... зробив відмітитися, що я розвантажився. Так, мушу зараз це зробити. Там ближче до перехрестя під'їду. Там зупинюся. А, так. От трошки тут підвисну, друзі. Не ображайтеся на мене, тому що мені треба номер списати.
Так. Ну, ви поки можете понасолоджуватися дорогою. Бачите, прекрасна осінь. Нічого не скажеш. вісім чотири. вісім чотири. сім вісім. У мене просто я трошки спішуся, тому що в мене завантаження на дванадцяту годину. Я так приїжджаю дванадцять десять. Трохи пізновато. Тому я і спішусь. Ну нічого, як буде, так буде, правда? Я теж так кажу. Е, так, ну все, практично я все, що хотів, я зробив. Все я зробив. Що одне після підмусу треба причіп замітати. Не саме такий. Я би не сказав, що він багато часу займає, але літом він то хоч сухий, вся, вся земля, оцей такий той торф, він такий, знаєте, раз-раз згріб, згріб і пішло. А цей ні, цей такий мокренький, нормальний, коротше. Получається. Тому, яке кладовище, да? два на два. Тому якось так виходить, що не дуже добре. То, ну, сьогодні теж, я, я би не сказав, що я якусь супер тему піднімлю. В принципі, такого, що тут надзвичайно зараз немає. Людина питалася на рахунок штрафів. От я зроблю, от розкажу на рахунок штрафів. Як вчора я мав знову інспекцію, мене вчора опять на інспекцію стягували, я інспектувався. В принципі, там нічого страшного немає, повірте, коли у вас з логбуком все в порядку і немає якихось таких поломок серйозних по траці, то, в принципі, все добре, проходить без жодних проблем. Вона в мене зайняла п'ятнадцять хвилин, ця інспекція, я її швидко пройшов. Це в мене за чотири неділі вже друга інспекція. Ну, я опять же ж кажу, якщо хтось думає, що в Європі багато інспекцій, повірте, тут набагато більше інспекцій, багато більше того всього, але тут воно трошки система інакша, чим в Європі, тому що в Європі, в принципі, фірми не паряться, то, що в них там машини, ну, не, скажімо так, не в задовільному стані, там, якщо там при, чи, чи причіпи, ну, машини, скажімо, добре, буде причіпи, скажімо, що вони в задовільному стані, а от ці машини в задовільному стані, от з причіпами є завжди проблема, розумієте? Тому, тому я скажу так, я вам зараз скажу так, зараз я виїду тут, я вам скажу так, що, друзі, в Європі всі прекрасно знають, чи якщо ніхто не знає, я вам розкажу. Коли у вас якісь поломки, там, проблеми, то все вішається на вас, на водія, в принципі, вони все вам перекидають, тобто все на вас виписується. І, ну, ніхто до того дуже такого надзвичайного е, тим не переймається, я скажу так по-правильному.
Тут воно зовсім по-інакшому. Я скажу чому. Тому що тут всі е, огляди машин, е, трейлерів, якщо є якісь проблеми, вони всі нотуються. І це йде по рейтингу компанії. Тобто, щоб ви знали, все, в ю ес ей, Канада, немає різниці, тут одна та сама система. Якщо вас водій там в вашій фірмі е, косячить по логбуку чи ще щось, це все йде на рейтинг компанії. Водій то зрозуміло, він там своє получить, але саме більше постраждає в тому плані компанія. І це треба дуже, вони тут дуже це розуміють, і повірте, тут, власне, я не знаю, як ю ес ей компанії, там, бо я бачу, трохи такі їздять якісь грати. Ну, а якщо я візьму, там, наприклад, нашу компанію, де я працюю, то в нас дійсно за трейлерами, за тим всім надзвичайно дивляться. Тобто, власне, в такому плані, щоб там колеса поміняні, тобто всі такі, я не буду говорити там про якісь такі міні-піні е, поломки, якісь там, що вебаста зламалась, таке, то дурниці всі розуміють. Але от такі регулювання тормозів, цього всього, того всього, за цим дивляться і це роблять. Тому що потім дорожче буде, ліцензію заберуть, наприклад, там право взагалі можуть забрати все, що хочуть. Тому що, щоб ви розуміли ситуацію, що е, в, в Канаді, наприклад, нас е, так само, ну, я думаю, в ю ес ей та сама ситуація, от навіть муха появилася, офігеть. І цей, е, в ю ес ей та сама ситуація, що, в принципі, ви номера дозвола, ви маєте дозвіл працювати тільки в провінції, ви маєте дозвіл працювати між провінціями, ви маєте е, дозвіл працювати між е, країнами, тобто це все різні, різні номера, різні ліцензії вам дають, і тому, якщо у вас рейтинг якийсь там десь похирений, відповідно, ви щось можете не отримати, для вас це буде надзвичайно негативно скажеться. Зараз я ту муху, блін, бля, лобовуху виб'ю, так буду муху бити. Де вона ділася? Вона встрашилася, бідно впала. І цей. Отак виходить. Потім що по штрафах? Штрафи, ну, в ю ес ей я взагалі не буду розказувати, дай Бог, щоб мене тут нічого минуло, тому що в ю ес ей, в принципі, ну, я не рекомендую точно нікому в ю ес ей попадатися. В них тут система штрафів зовсім інакша, в плані такому, що тут вони не видають вам зразу штраф, вони виписують вам на суд. В принципі, ну, якби в Канаді теж та сама система, але в Канаді такого немає, як в ю ес ей є. В ю ес ей, коли ти не явишся на судове засідання, тебе можуть, ну, якби об'явити в розшук, щоб тебе примусово привезти. Тобто тут нема такого, що типу, я не хочу, ну, типу, та я там плював, виносите рішення, я не, я не прийду. Ні, ви тут зобов'язані приходити на ці судові слухання, наскільки я знаю. Тому я можу вам точно сказати, я спочатку завжди не розумів, а, забив все її. Я спочатку довго не розумів, чому в ю ес ей, от я там читав групи, і там пишуть, от шукаю там юриста, шукаю там лоєра, шукаю там лоєра. Я все думав, нафіга їм лоєри? Ну, типу, от там, там, там порушення, там порушення. А потім вже одна розумна людина розказала в своєму відео, то я вже в нього піддивився, чесно кажучи.
Е, і це він розказав, в чому ситуація, і туди я зрозумів, що от в чому вся справа. Так, зараз я буду виїжджати, дивіться, ким ми зараз будемо. Ну це от, розумієте? Зараз я тут... Ну що, ну, заціплю бордюр? Ні, пішов біля бордюру. І цей, фу, вертаємося назад. То я вже підслухав, як я казав, я вже підслухав одної людини, просто я вже вам переказую, можна так сказати. Ну, тим не менше, це не має значення. Все одно, хто мене дивиться, можливо, працює, щоб мали на увазі, що тут ситуація зовсім інакша. Тобто я тут не, не попадався сам, просто то, що чув, тому, е, блін, тут треба приходити. В Канаді воно простіше. Я вам скажу чому. Тому що в Канаді я попадався, і попадався в плані не, не, не з порушеннями, власне, правил, а попадався з перевантаженим. Тобто перегруз в мене був. У мене був перегруз і як по осям, в мене був загальний перегруз, тобто я вам можу точно сказати, в принципі, кожний штраф мені виписували в районі, я три рази мав штраф, зразу можу вам чесно признаюся, як на сповіді. Я мав три штрафи за перевантаження, тобто в мене було два штрафи, неправильно по осям було вага розкинута, ну це все було ще, щоб ви розуміли, на чіптраках, тому що дійсно з сипучими вантажами це, ну, тяжкувато деколи правильно розвантажити машину, коли ще вона при, при тому заповнена, або ти боїшся не дозаповнити, десь пересипеш, десь не досипеш. Коротше, це така ситуація досить плачевна. Тому, що я можу сказати? Ну, хто на чіптраках працює, той мене пойме. Так от, що я хочу сказати, що я там мав, в мене були там, один в мене був штраф там двісті з чимось доларів, і це саме головне, я можу вам сказати на рахунок штрафів, що в мене був один штраф в один день, пере... це я коли ще стажувався, так мене один дуже owner стажував, <laughs> який, видно, видно, сам не дуже тлумака мав в тих машинах, але тим не менше. У мене був раз перезавантаження, тобто він мене так вчив, вчив, що я виїхав, мене на скайлі хлопнули були. Потім другий раз мене, я теж з ним стажирувався, опять на другий день виїхав, опять же ж той був е, вагова відкрита, мене там опять були хлопнули, коротше. Е, перший раз двісті сімдесят, другий раз триста п'ятдесят, потім в мене був, і ще один раз в мене був там загальний перевага була в мене, я трошки перевантажив машину, е, то в мене обійшлося десь теж триста сімдесят доларів. В принципі, от таких от е, десь розцінках йшло. Е, ну, хто запитається, чи це впливає на там цей рекорд ваш criminal, не criminal, а obstruction, коротше, ваш. Я можу сказати, що, ну, я питався, ніде воно в мене там не світилося, якби, ну, я не знаю, я брав, після цього я брав, якби, ніде в мене це не світилося. Тобто я розумію, що там пере, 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 перегруз, звісно, це весело, але це до дорожніх таких кіта порушень немає. Тому що я хочу вам точно сказати, що, в принципі, в мене колись давно знайомий, з яким я працював, теж, ми навіть там разом, як тільки почали працювати, він там мав таке порушення невелике, construction був, тобто ремонт доріг, і там було обмеження скорості Я вам скажу, скільки там було дев'яносто, він їхав вроді сотку чи сто десять, він там пролетів був. Ну, його там в кінці construction а, коротше, поліцейський зупиняє його і каже йому, ну, типу, якби, що ти знаєш, що construction це таке грубе порушення, бла-бла-бла, я тобі там, типу, мов, ну, він його просився, просився, це йому, типу, ну, ладно, я тобі обіцяю, що, що я тобі випишу тільки цей, що ти, мов, десь там, ну, такий, як мінімальний, якийсь там, там, не знаю, там поворотник не включив чи ще щось. Але по факту він його здурив, той поліцейський здурив конкретно, тому що він йому виписав, що той на construction і перевищення швидкості. Він отримав штраф двісті, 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 двісті чимось доларів в нього штраф получився, і плюс йому ще два point а впаяв він. Тобто ви розумієте, що крім штрафу, вам можуть point и дати, можуть не дати. Тобто це теж така справа. Тобто це треба дуже добре розуміти. Тому, ну, повірте, я вам чесно кажу, я не знаю, я тут дивлюся, наприклад, працюю тут в ю ес ей чи там в Канаді, нема різниці. А дехто на траках там, ну, де, ну, звичайно, обмеження там швидкості, але вони там фігачать, тобто без таких, знаєте, взагалі, якби, навіть на то все не дивляться, я щось не знаю, я так не ризикую, чесно кажучи, я стараюся швидкість кидати до, як то, legally, до, до нормальної, щоб не мати ніяких проблем. Бо, не знаєте, я не знаю, перездавати знову на права в мене немає ніякого бажання, я вам точно кажу. Тому отак якось так по штрафам. Ну, то все, що я знаю, я так не, знаєте, я не є такий спеціаліст великий в штрафах, щоб я там розказав вам зараз. Я просто знаю, що, ну, система в Канаді вам виписує поліцейський штраф, вам вказує суму, вам дає ticket, і вам дається сорок, сорок днів, вроді би. Ну, вроді, ну, місяць хай буде, я ж не пам'ятаю так. Місяць. О, дивіться, до речі, впереді їде ці, як я їх називаю, старовіри, але це не старовіри, це ці, е, як їх, боже мій, <laughs> блін, опять забув, я ж сьогодні їх пам'ятав. Дивіться, яка в нього тібітейка, бачите, всі діла, все, скон... Поворотники, до речі, працюють, щоб ви знали. Це в нас ці, бляха-муха, як їх звати? Скажіть мені, я скажу вам. О, бачите, яка в нього система тут ніпель. Нарешті я їх зняв, я так хотів вам їх зняти, показати. Дивіться, тут з поворотниками, з сигналами, тут все як, все як книжка пише, бачите? Резина Мишелін, впереді одна кінська сила, з турбонаддувом. В принципі, я рахую, що це дуже хороший варіант купити собі таку машину і, в принципі, не напрягатися. Заправка, я не знаю, скільки там, стог соломи, сіна і того всього. Ну, коротше, весело. Зараз, зараз. О, вот, дивіться, дивіться, він повертає. Ой, зацініть. Ну, красава, бачите? І може тут так. Давай, давай, він, бачите. Чик, опля. Кінь, кінь, туди щось їде, коротше. Щось не поймеш, куди він. Коняка йому поїхав.
Отак. А, в нього і закрите там все. Отак, бачили, друзі. Я думаю, що це відео стоїть багато чого. <laughs> Їх тут багато, якщо тут їхати, їх тут хватає. Так, а що я розказував? Боже, я вже забув, що я там розказував. Блін. Коротше, я там про ці... А, от, вернувся, все, згадав. Так от, вертаємося. От, вам дається там тридцять днів на оскарження в суді рішення поліцейського, тобто ви можете подати, можете не подавати. Якщо тридцять днів проходить, вам приходить ще одна бумажечка, на якій написано, що так як ви не, не з'явилися там на цей, ви не оскаржили, то все, будь ласка, заплатіть штраф і до побачення. І вам ще дається тридцять днів, щоб заплатити той штраф. Коротше, така система досить проста. В ю ес ей я знаю, що це все набагато складніше. Тому я ні собі, ні вам, нікому не рекомендую в ю ес ей попадати на штрафи. Ну, можливо, хто тут живе, їм тут їм попростіше, але мені з Канади їздити в ю ес ей на якісь засідання, в принципі, бажання ніякого немає. Якось так от. Так, ще тут невеликий кусок, ще сім, ну, то будемо в кілометрах, ще чотирнадцять кілометрів десь приблизно, і я поверну і поїду вже в сторону Філадельфії. Хочу теж сказати, ви знаєте, взагалі холодно. Сьогодні зранку було мінус один в Філадельфії, я щось сподівався, що буде все-таки тепліше. Я проїжджав сьогодні зранку Філадельфію по окружній і було мінус один. Ну, Нью-Йорком там все зрозуміло, Нью-Йорк-Сіті, там, як то кажуть, no comment, а там було мінус сім, що мене, в принципі, е, мінус один. І мене, в принципі, це здивувало, тому що зараз вже все, зараз вже сонечко виходить, тобто вже е, температура налагоджується.
Досить холодно.
Це, це, це зовсім інакший вже варіант. Так, люди сади обробляють, о, викорчовують повністю. Ого, багато викорчували. От бачите, не запускають, не роблять великі такі старі сади, а просто, ну, досить молоді дерева викорчовують та й до побачення. От і все. Ну, туди все сади, ото з лівої сторони. Це якщо когось цікавлять сади. А може нікого не цікавить, то не цікавить. Так, доганяємо ми ось вантажевку. От скільки в людини сонячних панелей. Цілий цей. І там такий якийсь маленький внизу він доставив, там прям таке якесь нещастя. Ну, не знаю, чи зимою тут взагалі, напевно, сніг не падає. Я думаю, що і нема тут, напевно, зимою снігу. Що це так, так мені здається. Навряд чи він тут падає. Тут елеватори, от такі здорові. Тут їздять, возять, збирають. Зараз, видно, щось продається, тому що я зранку їхав. Я бачив, як машини завантажуються, і оцей теж їде завантажуватися, я більше чим впевнений. Що вони тут? Та вони тут, напевно, все підряд вантажать.
Все підряд. А, да, стоять вантажівки, ще забирають. Зліва, справа, елеватори. Так. Та-да-да-да, та-та-да-та. Ну, в принципі, на тому я закінчу це відео, тому що далі в мене дорога-дорога. Далі сконцентруємося на самій дорозі. Так, в двох словах вам показав, розказав для інтересу. Побачили аміші, да, вони як ці називаються, аміші чи не аміші, не аміші, чи аміші. Блін, не пам'ятаю. Ну, якось вони ж називаються, ті чуваки. Ну, будуть старовіри в мене. Все, друзі, добренько. Бажаю всім всього найкращого, до нових наших зустрічей. Бережіть себе, все, всім добра, здоров'я і щастя.